Усім привіт! У мене готова робота. Безрукавка для моєї доньки готова. Сьогодні розповім про цю безрукавку і в кінці покажу пряжу, з якої планую в'язати наступний проєкт. Отже, безрукавка зв'язана з поєднання двох пряж. Перше – це букле, браш від Botto Giuseppe, сімдесят два відсотки меринос і двадцять вісім відсотків шовк. Метраж тисяча метрів в ста грамах. З цього букле я в'язала джемпер в три складення, і після в'язання джемперу в мене лишилося сорок дев'ять грамів залишку. Потім до цього залишку я ще докупила сто грамів пряжі Баба від Zegna Baruffa, це сімдесят відсотків меринос і тридцять відсотків кашемір. Метраж пряжі Баба тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Отже, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах сто грам в мене було в три складення, це п'ятсот метрів, а букле чотириста дев'яносто метрів в мене було. Із цих розрахунків виходить, що букле в мене повинно було закінчитися першим. Але насправді перше в мене закінчилася пряжа Баба, а букле ще лишилося. Ось трохи тут вже просвічується конус, але все ж таки його ще не так вже й мало. І хочу сказати, що з такою ситуацією я стикаюсь вже не перший раз, коли розхід пряжі за метражем не співпадає. Коли ми в'яжемо з міксу пряж, поєднуємо кілька ниток в одну, то розхід пряжі відбувається не завжди однаково. От так відбулося і тут, що баба в мене закінчилася, а букле ще трошки лишилося, але то нічого. То тієї кількості пряжі, яка в мене була, вистачило, щоб довжина безрукавки була прийнятна. Безрукавка ця вже випрана, і після прання я помітила, що полотно стало трохи косить, але не критично. От до прання я цього не помічала. Тут в мене, як завжди, вже є гудзик для того, щоб швидко визначати, де перед, де спинка. Ось така безрукавка, вага її сто сорок два грами. В'язала спицями номер чотири з половиною, ось такими. На початку, коли в мене ще були поворотні ряди, з обох сторін у мене були спиці чотири з половиною, це жовті, а вже в кінці, коли було в'язання по колу, в ліву руку я взяла спиці номер чотири. Ось такі зелені. Значить, метраж мого міксу був триста тридцять три метри в ста грамах. Тобто три нитки тисяча п'ятсот метрів в ста грамах і одна нитка тисяча метрів в ста грамах дають метраж триста тридцять три метри в ста грамах.
Полотно після прання мені подобається, воно м'яке, воно стало більш щільненьке, дуже приємне на дотик, але от єдине, що трошечки скосило його. От. В'язала цю безрукавку майже за таким самим принципом, як і ту, яка на мені, але тут я не робила В-подібний виріз. І ще один нюанс, коли я вам показувала оцю безрукавку зблизька, показувала, що тут збоку в мене такі йдуть як протяжки. Коли я поєднувала перед і спинку і далі продовжувала в'язати по колу, я просто пров'язала всі петлі спинки, потім всі петлі переда і далі пішла по колу. І коли я вже почала носити, ці петлі якби трохи роз'їхалися, і тут вийшли такі протяжки. То в цій безрукавці я для того, щоб такого не було, збоку перехрестила петлі. В першому ряду, коли я об'єднувала перед і спинку, я зробила тут перехрещення петель, тому тут такої ситуації не буде вже. Можете розглянути безрукавку поближче. Ось якщо зроблю отак, то видно, що трохи полотно косить. Для того, щоб зв'язати цю безрукавку, я набирала вісімдесят вісім петель, з них по дві петлі це плече, і по сорок дві це перед і спинка. Далі вкороченими рядами вив'язувала заглиблення попереду і на спинці, і одночасно робила додавання на плечах. Додавання на плечах в кожному ряду з кожної сторони від цих центральних двох петель. Ось так це виглядає. Заглиблення на спинці робила три рази по три петлі, два рази чотири петлі і по центру вісім петель. Заглиблення переду шість разів по одній петлі, три рази дві петлі, один раз три петлі і по центру дванадцять петель. Далі, коли довжина плеча була достатня, розділила петлі на перед і спинку. Петлі з плеча розподілила одну наперед, одну на спинку. Кромкову пров'язувала в кожному ряду, і в лицьовому, і в виворітному. Порожнистий шнур, як на попередній безрукавці, не робила. Коли поділила петлі наперед і спинку, продовжила в'язати спочатку спинку. Тут робила скорочення петель в кожному другому ряду. Тобто от кромкова, одна лицьова і далі другу і третю пров'язувала дві як одну в кожному другому ряду. Ось.
Перед тим, як я розділила петлі наперед і спинку, у мене на спицях було сто двадцять петель, плюс дві, це ті, які від плеча ось. З цієї сторони одна і з цієї, тобто наперед і спинку в мене було по сто двадцять дві петлі. І далі, коли я продовжила в'язати спинку і робити зменшення кількості петель, робила я їх шістнадцять разів. Отже, кількість петель на спинці в мене скоротилась на тридцять дві. Тому що шістнадцять разів одна петля на початку ряду, одна в кінці ряду, значить сто двадцять два мінус тридцять два. Кількість петель на спинці в мене була дев'яносто петель. Ось тут далі. Так само пров'язала перед. Так само в кожному другому робила скорочення кількості петель. Коли напереді залишилось дев'яносто петель, зробила об'єднання переду і спинки. І ось тут я вже казала, що зробила перехрещення. Ось. Для того, щоб коли потім донька почне носити, щоб воно не роз'їхалось, як в моїй безрукавці. І тут так само зробила перехрещення. Далі робила вкорочені ряди на грудях. Перший раз в першому ряду об'єднання переду і спинки. І далі два рази в кожному четвертому ряду. Ось так трошки видно. Ось вони. Три рази. І ще я тут зробила скорочення петель в умовних бокових швах. Ось видно, ось в мене закінчується розділення переду і спинки, і далі йде трошки такий скіс. Це тому, що робила скорочення петель. Так донька попросила. Ось так це виглядає. Ці скорочення робила в п'ятому ряду і ще два рази в кожному другому. Ось. Отже, кількість петель напереді і на спинці в мене зменшилась ще на шість. дев'яносто мінус шість – вісімдесят чотири петлі. Наперед і вісімдесят чотири на спинку. Разом це сто шістдесят вісім. І далі ці сто шістдесят вісім петель я продовжила в'язати вниз, наскільки мені вистачило пряжі. Закриття робила голкою. Звичайне закриття голкою. Ось так це виглядає. Я хотіла, щоб закриття було схоже на наборний ряд, тому що я знала, що я не буду робити обробку горловини. І ось, ну, воно не можна сказати, що сто відсотків однакове, але мені подобається, як воно виглядає. От. Таким чином була зв'язана ця безрукавка.
І тепер про те, що я планую в'язати далі. В мене є дві пасми ось такої пряжі. Це така сама пряжа, як я використовувала для в'язання цієї безрукавки. Пряжа Schachenmayr називається Color Up. Склад сімдесят п'ять відсотків Virgin Wool і двадцять п'ять відсотків нейлон. сто грам чотириста метрів. Цієї пряжі в мене дві пасми. І от хочу собі зв'язати щось таке по типу футболки. Значить, перше, що мені потрібно було, це підібрати щось пухнасте, щоб додати до цієї пряжі. І тут склалося все якнайкраще, тому що щось пухнасте я знайшла в своїх запасах. Докупляти нічого не потрібно. А саме я знайшла ось такий мохер. Це мохер Вів'єн від Сесія. сімдесят відсотків Super Kid мохер, тридцять відсотків шовк, вісімсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Цієї пряжі в мене сто дев'яносто п'ять грамів. Отже, по метражу все також склалося якнайкраще, тому що дві пасми це вісімсот метрів, а цієї сто дев'яносто п'ять грамів це тисяча шістсот п'ятдесят сім з половиною метрів. Отже, я можу взяти вів'єн в два складення і мені якраз вистачить. Вів'єн в два складення на дві пасми ось цієї пряжі. До речі, одну пасму я вже змотала в бунтик, хочу вам показати. Ось, як виглядає в моточку це.
От. І по кольору вони підійшли ідеально одна до одної. От далі я почала думати з приводу того, щоб додати щось блискуче. Що в мене знайшлося? По-перше, в мене знайшлася ось така лелітка на синтетичній основі. По кольору я вважаю, що вона ідеально би підійшла. Ось. Покажу вам краще в пасмі, бо в пасмі краще видно, які там кольори є. От. Мені здається, це було би ідеальне поєднання, але цієї лелітки виявилося, що в мене замало. Вага разом з конусом сто п'ять грамів, а метраж, який був заявлений, коли я купувала, вісімсот метрів в ста грамах. Отже, мені потрібно, щоб лелітки було не менше ста грамів, а в мене разом з конусом вона важить сто п'ять грамів, отже, лелітки цієї може не вистачити. Скоріш за все, не вистачить. Далі. Ще я в своїх запасах знайшла ось таку лелітку. Це люстроза, справжня. От, і тут вже її в грамах більше, і по кольору вона підходить гарно. От. Але є певні сумніви. По-перше, хоч вона і на вагу її більше, ніж оцієї синьої на синтетичній основі, але тут в основі шовк Малбері, він сам по собі, це важкий матеріал. І лелітка крупна, тобто вона важить більше, ніж ота синя. Тому, хоча в грамах цієї лелітки в мене значно більше, ніж синьої, все одно я не впевнена на сто відсотків, що її вистачить. От. Ну і крім того, от я в'язала з цією леліткою сукню, там я додавала її, здається, в кожному третьому ряду, і, незважаючи на це, її там дуже багато. Тут, якщо її додавати, потрібно буде додавати в кожному ряду, тому що в основі нитка секційного фарбування, і якщо я буду додавати оцю в кожному третьому ряду, тобто буде дуже багато кольорів. Буде ще додаватись в кожному третьому ряду колір з основи лелітки. Тобто, якби додавати в кожному ряду, воно більш рівномірний був би цей, ну, якби забарвлення. А коли це секційне, а ще в кожному третьому ряду додається оцей колір, мені здається, що це якось не дуже. Якщо додавати, то в кожному ряду, але якщо буду додавати оцю лелітку в кожному ряду, то це буде аж занадто багато лелітки. По-перше, а по-друге, може не вистачити. От, тому з приводу цієї лелітки теж в мене з'явилися сумніви. І потім ще я знайшла в своїх запасах ось такий люрекс. Це Тірситура ді Домасо.
Торе називається артикул. Це, значить, на чорній віскозній основі. Чорна віскозна основа оплетена сріблястим і синім люрексом. Ось так це виглядає. Це люрекс від магазину Вовна Шоп. Значить, і метраж його тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Люрексу в мене точно вистачить от на цей виріб, але теж я на сто відсотків не впевнена, чи потрібно його додавати, чи ні. Буду думати. Можливо, зроблю якийсь невеликий пров'яз. От. На даний момент я обираю пряжа Шахенмайер в одно складення, Вів'єн в два складення і, можливо, ще люрекс в одне складення. Вів'єн хочу додавати в два складення, тому що хочу в'язати на великих спицях, так як і в'язала оцю безрукавку. От. Буду робити пров'яз і буду думати, що мені робити. Була в мене ще ідея зв'язати без блиску, тобто просто оця пряжа і вів'єн два складення, а потім вже на готовому виробі можливо зробити якийсь декор з цією леліткою, але також не впевнена, буду думати. Хоча от я вже пробувала трохи скручувати пасмочки, дивитися, з чим воно як пасує, і от все одно мені найбільше сподобалось от саме отакий варіант. Але цей варіант неможливий, якщо додавати повністю увесь виріб цю лелітку, це неможливо, тому що її замало. Ось такі в мене роздуми з приводу майбутнього мого проєкту. Ось так виглядає пряжа в моточку, а так в пасмі. Отже, чекайте мене скоро з новим виробом. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте!